Останні 20 з лишком років українські військові тихенько заздрили натовським колегам і на спільних навчаннях скромно їли вітчизняні сухпаї з жестяних банок. Ситуація змінилась лише через агресію Росії, а саме завдяки досвіду бойових дій на Донбасі. Докладніше про це знає наш журналіст Юрій Стоянський.
У сухпайку, що нині видають бійцям АТО, є мед, кава та вологі салфетки. Проте деякі з основних продуктів першого гатунку більше 3 діб підряд вживати не рекомендовано. Все ж, коли підвозити продукти немає можливості, бійці тижнями їдять печення з консервами. У порівнянні з доатошними сухпайками відмінність лише в розмірі упаковки.
Це дуже приємно. Він компактніший. Минулі сухі пайки були і в картонних коробках великих, і в пластикових, покриті <clears throat> фольгою. Ті, які пластикові, вони ламались, фольга проривалась. Ті, які картонні, вони займали багато місця. Значить, з недоліків в сухому пайку немає столових приборів. І, напевно, що відсутність розігріву. Так?
Посмотрите на кашу. Вот тут зерна можно заряжать патроны и бить. Посмотрите на вот эту кашу. Она разварена. Она просто разварена. Тут кусок мяса есть, а тут написано, что вот это жир, а не мясо. Во. И вот тут надо писать: каша перлова с жиром.
Але на зміну цьому сухому пайку спеціалісти Центру розвитку та супроводження матеріальних засобів Збройних сил України розробили абсолютно новий. Страви у ньому смачніші та більш калорійні. Регулярно вживати їх можна не 3 доби, а 3 тижні поспіль. Покращено і раціон.
Добовий сухий пайок передбачає галети і сухарі, готову до вживання першу і другу страви, у реторт упаковці та перець і сіль до них. Кава, чорний чай і цукор, а також натуральний мед, фруктовий джем, сухофрукти і чорний шоколад підсолодять життя бійця у польових умовах. Провести трапезу допоможуть пластикові ложки та серветки. На завершення прийому їжі жувальна гумка.
Новинкою у продовольчому пайку є безполуменевий розігрівач їжі на карбідовій основі, що не привертає зайвої уваги у засідці або під час виконання завдань неподалік ворога.
Розроблено нові сухі пайки за стандартами НАТО, причому надавали допомогу в їх розробленні і радники НАТО, які працюють за напрямком тилового забезпечення.
При значних фізичних навантаженнях, нічних чергуваннях та виконанні спеціальних завдань бійцям доводиться частіше харчуватися. Тому в Центрі розвитку та супроводження матеріальних засобів Збройних сил України створено посилений пайок.
У нас раньше об этом не задумывались, чем боец должен питаться там в ночное время суток при дежурстве, например, на блокпостах тех же там. Усиленный паёк, соответственно, включает в себя дополнительный рацион мяса тушеного, Ну, то, что бойцу необходимо в ночное время суток.
Уся їжа розфасована у нові ретор-упаковки, які дозволяють не тільки збільшити термін зберігання, а й вберегти її від пошкоджень, наприклад, при падінні. На відміну від жерстяних банок, пакети зручні та ергономічні, їх можна розмістити у кишені камуфляжу.
Зараз у мене в руках пакет з борщем на м'ясо-кістковому бульйоні зі свинини з нового сухпайка української армії. Борщ дуже приємно пахне та смачний, в ньому є м'ясо і він смакує навіть в охолодженому виді.
Завдяки сучасній технології приготування їжу стерилізують та пастеризують при температурі 120-140 градусів за Цельсієм і автоматично запаковують у герметичний багатошаровий пакет під тиском 1,5 атмосфери. Термін зберігання продуктів у ретор-упаковці складає 3 роки, хоча деякі страви можна їсти ще 2 роки після закінчення строку.
Завдяки кращій якості приготування та використанню новітніх технологій, їжу з нового сухпайка можна безперервно вживати протягом 21 дня, що дуже важливо в умовах обмеженої можливості регулярної доставки продуктів у підрозділи.
Апробацію нових сухпайків уже провели у польових умовах бійці 79-ї та 36-ї бригад.
Вкусно. Да.
Давай ложки.
Да, і то, що ложки є, теж хорошо. Да. А то кришечку зігнув вдвоє і вместо ложечки вперед.
Бомба!
Незабаром у новому сухпаї з'являться засоби для очищення води, збільшаться різновиди сухофруктів і перших страв. У планах є навіть розробка набору продуктів для вегетаріанців. У Центрі розвитку та супроводження матеріальних засобів працюють над удосконаленням комплекту відповідно до стандартів країн НАТО.
Звісно, ми спиралися на досвід провідних країн, учасниць НАТО, і аналізуючи те, з чого складаються сухі пайки цих армій, ми брали найважливіше і найкраще. Найголовнішою метою було те, щоб харчування було збалансованим, повноцінним, смачним, адаптованим до культури нашого українського харчування.
Новий добовий пайок сухим назвати важко. Борщі, шоколад та джеми бійцям дуже сподобались, а 4700 кілокалорій за старими мірками отримували лише військові льотчики. Та найголовніше, що виконувати бойові завдання можна буде ефективніше. Видавати цю новинку військовослужбовцям у зоні проведення АТО планують вже у поточному році.